У Війтівцях Хмельницької області виробники сільськогосподарської продукції двох областей вже другий день перекривають дорогу, пропускають лише екстрені служби, автомобілі із дітьми та військову техніку.
У нас акт злуки сьогодні відбувається. Акт злуки аграріїв Тернопільщини з хмельничанами і взагалі по всій Україні. Злучила нас так на сьогоднішній день добре наша рідна постмайданівська влада.
Так свій протест називають аграрії, хоча самі кажуть, що стоять не проти чогось, а за Україну. Прийнятий Верховною Радою проект закону про внесення змін до Податкового кодексу, стверджують люди, негативно відіб'ється спочатку на дрібних та середніх виробниках сільгосппродукції, згодом на агрохолдингах, а у результаті – на економіці всієї країни. Найбільше обурює аграріїв скасування спеціального режиму ПДВ.
Єдине, що у нас залишалося, це спецрежим ПДВ, який залишався у нас на нашому спецрахунку, ми могли використовувати на якісь пальні запасні частини. У нас його сьогодні на сьогоднішній день забирають.
Сільськогосподарські підприємства поставили платниками, поки що президент ще не підписав цей закон, 20% податку внести, це ви розумієте, скільки коштів треба заплатити державі, а за що? Держава нічого не дає.
Це єдина галузь, яка на сьогоднішній день ще на плаву. От її треба втопити. Ну, у мене таке враження, що нас залучили до яких політичних ігор. Всі показують пальцем ніби на вимоги валютного фонду. Ну, валютний фонд, я не думаю, що поставив таку, записав такий пунктик, що скасувати пільгове оподаткування ПДВ. Валютний фонд поставив вимогу збалансувати бюджет.
Взамін на величезні податки, скаржаться виробники сільськогосподарської продукції, держава не сприяє ні кредитами, ні пільгами, ні дотаціями. У тому ж Євросоюзі, на який рівняємося, стверджують, ситуація докорінно протилежна. Нове законодавство, говорять підприємці, змусить аграрний сектор підвищувати ціну на свою продукцію або ж іти в тінь.
І от ми зараз розхристані стаємо перед Європейським Союзом, перед їхньою продукцією. Ми абсолютно не в конкурентних умовах, і це однозначно приведе до загибелі аграрного сектору. Простим людям чекати біди, тому що в будь-якому випадку продукти будуть дорожчі. Або продукти будуть дорожчі, бо ми будемо продавати, якось об'єднаємося, не будемо віддавати за даром наше збіжжя, зерно, молоко, і продукти будуть дорожчі. Або ми не будемо цього робити, і ми розоримося, і продуктів не стане, і теж вони тому будуть дорожчі.
Зміни до Податкового кодексу змусять підприємства звільняти працівників, врізати їм зарплати, а згодом зубожіти, говорять протестувальники.
Бо не буде грошей на розвиток сільського господарства, не буде за що закупляти техніку. Отрутохімікати ми купляємо в доларах, міндобриво купляємо в доларах в переводі на гривню. Це буде нереально працювати в сільському господарстві. Сільське господарство буде збиткове.
За проект закону проголосувало і двоє депутатів від Тернопільщини. Люди їх вчинком обурені.
Ми обов'язково цим депутатам скажемо в очі, тому що вони представляють нашу область. І два депутати проголосували за цей закон. Це Заставний і Побер. Я думаю, якщо вони депутати від людей і вони сповідують філософію, що вони представляють інтереси людей, то вони би мали ще перед порадити, а так проголосувати. А так я рахую, що вони мають свої особисті меркантильні інтереси, щось їм там пообіцяли і вони зрадили нас. То ми просто їм це вискажемо і по-грубому не будемо їх замічали, що вони такі є.
Раніше аграрії з всієї України виїжджали на кількатисячні мітинги до Верховної Ради. Їм обіцяли, що новий бюджет приймуть на основі старого податкового кодексу. Підприємці тепер нарікають, що їх просто обманули.
Ми за людей переймаємося, тому що хліб, молоко, всі продукти, це все подорожає, як ви розумієте. Тому потрібно нам щось зробити. Ми були 3 рази в Києві на мітингу, до них це не доходить.
До 10 січня президент України повинен прийняти рішення щодо законопроекту про внесення змін до Податкового кодексу. Протестувальники вимагають ветувати його, інакше будуть переходити до більш радикальних дій.